Що може бути кращим для школярів на канікулах, ніж веселі пригоди, нові друзі та активний відпочинок на свіжому повітрі? Саме це все подарував табір «Літнє дозвілля двадцять двадцять п'ять», організований Луцьким центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» для дітей п'яти своїх осередків, які працюють у різних мікрорайонах міста.
Я в цьому таборі вже два роки. Цього року ми відвідували басейн, зоопарк, окольний замок, бібліотеку. І мені все дуже сподобалось, і я дуже вдячна всім Наталі Валерівні, Тамарі Миколаївні за те, що я можу і маю можливість сюди ходити. І мені дуже сподобалось, і я хочу ще надалі ходити сюди.
Мені подобається спорт і що мені подобається, що в таборі є багато спортивних заходів. Розминалися, в футбол грали, в баскетбол грали.
Впродовж місяця з першого по тридцять перше липня діти мали змогу не лише цікаво провести час, а й реалізувати свої уміння і таланти у творчих конкурсах, розвиваючих іграх, спортивних змаганнях. З чого починається день в таборі і що найбільше тобі взагалі запам'ятався, який день?
День у нас починається з зарядки. Потім ми їдемо в бібліотеку або сюди в парк. Найбільше мені подобається бібліотека. Там ми багато чого робимо, те, що я можу робити. Мені подобається малювати. Там дуже дають, як скажімо так, хороші фарби, хороші кісточки, завжди чимось допоможуть. Оце мені подобається.
Ну, мені найбільше запам'яталося, як ми каталися на байдарках. Ми ще ходили в бібліотеку, в басейн, в окольний замок, в зоопарк. У нас, в нас була виставка наших малюнків, ми малювали мавку і на тема з лісової пісні всяких. Потім ми ще ліпили з пластиліну замок.
Хоча у таборі зібралися діти різного віку від семи до чотирнадцяти років, сумувати не доводилось нікому. Старші охоче брали на себе роль помічників інструкторів і підтримували молодших.
Я сама приїхала з Запоріжжя, дуже люблю спорт. Коли почула про цей табір, одразу записалася. Кожен день тут насичений, проводимо розминку, змагання і кожен день кудись їздимо в якісь нові місця. Найбільше мені сподобалось, коли ми їздили в басейн.
Мені дуже сильно подобається бігати тут і перемагати завжди. І тут дуже-дуже класно.
Спортивними естафетами завершили останній табірний день. Цікаві конкурси на спритність, швидкість і точність, змагальний дух та підтримка друзів подарували дітям чергову хвилю позитивних емоцій.
Таке літнє дозвілля «Спорт для всіх» двадцять двадцять п'ять ми вже проводимо котрий рік. І нас підтримує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Катерина Олександрівна завжди долучається до таких гарних заходів, адже це заходи для дітей, які потребують найбільшої уваги. Літній період – це саме той час, коли дітей треба максимально залучати до рухових активностей.
Впродовж місяця у таборі відпочило шістдесят дітей і максимально залучили представників тих категорій, що потребують підвищеної уваги, каже Наталія Назарук.
У нас є дітки, які мають і інвалідність, дітки, які внутрішньо переміщені, дітки з багатодітних малозабезпечених сімей. Тому ми для них старалися організувати історичні, культурні, Спортивні, розважальні, такі різні заходи, різнопланові, щоб вони були, могли різносторонньо розвиватися.
Яскравою крапкою незабутнього липневого відпочинку стали чудові подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Кожен учасник табору отримав спортивну сумку, яка нагадуватиме про літній табір.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» традиційно підтримує такі таборування, які організовує наш комунальний заклад «Спорт для всіх». І це насправді дуже гарна традиція, адже вона збирає дуже багато дітей, і це діти з різних категорій, це ті діти, чиї батьки не завжди мають змогу відправити їх кудись у табори на оздоровлення. Тут діти здружуються, вони отримують позитивні емоції, а це надзвичайно важливо, особливо у теперішній час. Фонд підготував для тих дітей, які були у таборі, подарунки для того, аби вони запам'ятали це літо і згадували з приємністю, з теплотою і з радістю впродовж навчального року.
Тут класно і здорово.
Тут ми гарно проводимо час.
І дуже спортивно.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.